Напився, побився і попався. А починалося все так. 20-річний хмельничанин разом з колегами прогулював чергову зарплату.
Випили там 2 літри, три коктейля, трошки був п'яний, нервний.
Кампанія добряче хильнула і розійшлася. Однак наш герой аж ніяк не планував завершення вечірки. Душа вимагала продовження бенкету.
Приїхав домой, взяв цю сумку, все в неї поклав, склав. І поїхав опять же пити. Здав цю сумку в гардеробку і пішов на другий етаж в більярд і грати, типу, в більярд.
Як на гріх, у клубі зав'язалася бійка, випадковим учасником якої і став наш герой.
Мене охранник вдарив перший по лиці. І потім вже після того ще пару ударів по голові і затравили балоном, і я звідти вибіг.
А сумка так і залишилася у гардеробі. За кілька годин після інциденту працівники розважального клубу виявили покинуту поклажу, а там 2 кілограми марихуани.
До Хмельницького міського відділу звернулися охоронці одного із розважальних закладів міста Хмельницького, який знаходиться в мікрорайоні Виставка. Ними було виявлено спортивну сумку з речовиною, схожою на марихуану.
Речовина виявилася справжньою марихуаною. Її вартість за цінами чорного ринку склала 20 тисяч гривень. В ході оперативно-розшукових дій правоохоронці знайшли власника сумки. Підозрюваний запевняє, коноплю виростив сам на власній присадибній ділянці, виключно для себе.
Для собственного вживання я сам курю після роботи, так щоб не пити, я собі беру банку і там лягаю спати, отак от.
Нині правоохоронці перевіряють причетність юнака до збуту наркотиків у розважальних закладах Хмельницького.
Дане правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться подальша перевірка.
Юлія Астафурова для інформаційного випуску.